Справа в захисті Роман Стасенко. Десь більш ніж впевнений, що вже добре знаю я атлетівців і їх розташування. Очікую бачити в центрі півзахисту, напевно, все ж таки Дениса Кулешина, автора гола в 13-му турі в попередньому матчі проти Лівого берега в виїзному матчі. Зараз удар і м'яч стійку влучає. Добивання відбувається, все ж таки забиває Колос Ю-14. Голкіпером є перший номер Нікіта Атрощенко. Він в рамці воріт зараз перекидає. Напевно, буде навіть і пробивати. Ні, віддає передачу. Дзвоник. Простріл! Вздовж лінії воротарського вибиває. Коліч. До вподоби вам матч. Знову ж таки, вже другий поєдинок. Зараз момент Колосу Прочеві. 91 номер Колосу Ю-14. Це у нас був Антон Рудник. Результативне влучання. Також пишіть за грою, якого футболіста ви найбільш пильно слідкуєте. Гра якого футболіста вам найбільше до вподоби. Також, знову ж таки, ближче до перерви я вас познайомлю з футболістами, які перебувають в резерві. Момент і забивають ковалівці. Вся увага на асистента арбітра, який рухається в напрямку центральної лінії поля. Тобто взяття воріт буде зараховано, рахунок стає 0-2. На жаль, вдруге пропускає. Молоді атлетівці, юні атлетівці, зараз момент. Удар, який приймає на зону. Патрик Шидловський, простріл, удар п'ятою відбувається на місці. М'яч втратив, передача на Патрика Шидловського, той пробиває, парирує Дам'ян Карпець, хорош. До м'яча не встигає. Атаці ковалівці. Удар ближній кут, поруч зі стійкою пролітає на майданчику, Мельник. Підбиває м'яч доверху, перекидається і під ліву ногу пробиває і вибиває м'яч з порожніх. Подача від кута поля. На дальню стійку летить м'яч. Барцицький вистрибує, пробиває, але вище воріт летить м'яч. Коли матчі видовищ можуть не вражати. Дуже багато може бути боротьби на кожному клаптику футбольного поля. До прикладу, в матчі з лівим берегом щось подібне було. Там моментів 100% вистачало. Зараз момент. І Колос забиває третій. Дубль оформлює Патрік Шидловський. Поступається, десь навіть трішки, можливо, і перевагу має. Зараз момент! Роман Мурошенко. Роман Мурошенко залишив м'яч Владиславу Мельнику. Мельник наближається до карного майданчику. Рудник. Удар за меж карного майданчику над поперечкою летить м'яч. Колосу Ю-14. Ну що біля м'яча? Денис Шик. Зараз момент, забиває 25-й номер ковалівців Єгор Яцковський. Відзначається результативним ударом.
Прокинув Богдан Тімофєєв. Хороший момент в нього був зараз. Простріл! Передача майже на межу карного майданчику. Не порозумілись між собою два центрбеки "Атлету". Удар від восьмого номера. Вище воріт. Швидко повернувся до ковалівців. Удар Ковальчука фіксує Гром. У верхній частині турнірної таблиці. Потрапити до плей-офф. Зараз момент. Прибирає двічі своїх опонентів і